Вітаю вас, любі малята! Починаємо наше заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Сім'я – це тато, мама, їх діти, синочок, донька, бабуся та дідусь. Сім'я – це люди, які живуть разом, піклуються, допомагають один одному, а головне, один одного люблять. Дітки, послухайте вірш про сім'ю. Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело. Панує у родині в нас повага, любов безмежна, ласка і тепло. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо відгадати загадки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Здогадались, малята? Вірно, матуся. А якими словами можна описати маму? Мама яка? Ніжна, лагідна, мила, рідна, любляча і турботлива. Запам'ятали, малята? Повторіть. Наступна загадка. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Здогадались? Це наш тато, вірно, дітки. Якими словами опишемо тата? Тато який? Повторюємо разом. Сильний, відважний, справедливий, працьовитий. Відгадуємо наступну загадку, дітки. Слухайте уважно. Ніжна, лагідна, рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є... Хто, малята? Бабуся, правильно.
Якими гарними словами опишемо бабусю? Промовляємо разом. Старенька, лагідна, добра і рідна. І ще одну загадочку відгадаємо, дітки. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь, дітки, вірно. Дідусь який? Сивий, мудрий, поважний і розумний. Молодці, малята! А тепер давайте з вами складемо речення за малюнками. Кого бачимо на екрані? Тата. Біля тата машина. Яке можна скласти речення, дітки? Тато керує машиною. Повторіть. Мама і кастрюля з борщиком. Яке можна скласти речення, дітки? Мама зварила смачний борщ. А тепер кого бачимо на екрані? Дідуся і телевізор. Складаємо речення. Дідусь дивиться телевізор. Бабуся і пиріг. Подумайте, малята, яке складемо речення? Бабуся спекла смачний пиріг. А тепер, дітки, давайте разом вивчимо вірш «Моя сім'я». В цьому нам допоможуть малюночки-підказки. Повторюємо разом. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Повторимо цей вірш ще раз. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Наше заняття вже закінчується, дітки. Не забудьте повторити цей віршик ще раз. А я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. До зустрічі!